Підтримка сил оборони, питання безпеки містян та відновлення інфраструктури. Але насамперед шана і вдячність тим, хто, ризикуючи власним життям, рятував інші. Позачергову тридцять дев'яту сесію міської ради Чернігова почали із вручення нагород надзвичайникам, медикам, поліцейським та волонтерам, які не чекали відбою тривоги і в перші хвилини після ракетних ударів Росії сімнадцятого квітня були на місці та робили все можливе, аби допомогти постраждалим.
Ті нелюди, які запустили ці ракети, обов'язково будуть на своїх болотах горіти в пеклі. Я хотів би подякувати щиро всім службам, які з перших хвилин були задіяні в ліквідації наслідків цієї аварії, і всім чернігівцям, які вкотре показали неймовірну єдність, вміння об'єднуватися в спільній біді. Я хочу наголосити, що це був приклад злагодженої, чіткої роботи, і це є приклад справжнього патріотизму.
Що стосується власне сесії, цього дня депутати і депутатки розглянули майже три десятка питань. Попри загальну чисельність у тридцять вісім обранців, у залі був кворум із двадцяти шести. Кілька людей мобілізовані, тих, хто склав мандат, територіальна виборча комісія досі не замінила, а фракція «Наш край» повним складом майже рік не відвідує пленарних засідань. Так із важливого на порядку денному – посилення громадської безпеки та правопорядку, а саме впровадження у місті проєкту «Поліцейський офіцер громади». Мова про облаштування п'яти поліцейських станцій у різних мікрорайонах, де працюватимуть сорок офіцерів, які зможуть максимально оперативно реагувати на виклики. Державою це фінансується лише частково, і прохання правоохоронців до міста допомогти з ремонтом приміщень майбутніх офісів.
Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати правопорядок на своїй території, запобігати вчиненню правопорушень. Даний проект впроваджений, наприклад, в таких містах, як Дніпро, Вінниця. Але хотілося б, щоб саме Чернігів став першим з прикордонних обласних центрів, де цілковито забезпечений інститут поліцейських офіцерів громад.
Для нас було важливо, коли ми визначали і спілкувалися з Вадимом Михайловичем, щоб ці офіси були не в центрі міста всі, тут є тільки один в центрі, а саме в віддалених районах. Друге, ми всі розуміємо, що ми прикордонна громада і питання безпеки всередині громади – це питання і безпеки України в цілому. І ми розуміємо, що зараз в умовах воєнного стану на руках у ряду людей є і зброя, якісь гранати, і на цьому фоні можуть бути правопорушення, які будуть нести загрозу безпеки людей. Тому ми, звичайно, долучимося як громада до реалізації цього проєкту. Єдине, звичайно, у нас нюанс, що фінансово ми будемо дивитися вже протягом року, скільки ми зможемо там в цьому році, скільки в наступному долучитися, тому що рік фінансово складний, пріоритети – це відновлення і підтримка Збройних сил України, але ж і порядок нашого населення теж має бути Порядок і безпека нашого населення в пріоритетах бюджетного року.
Продовжує місто допомагати і військовим. Рішенням сесії збільшили кількість частин, яким надаватиметься підтримка з бюджету Чернігова, а також погодили передачу старлінків першій окремій танковій Сіверській бригаді.
Вони їм дуже потрібні, у нас вони є, не використовуються, купувалися для пунктів незламності на зиму. Зиму ми е, прийшли впевнено і е, там дев'ять у нас їх є, три ми зараз бачимо можливість передати.
Серед питань, що знайшли підтримку на засіданні, також виділення земельної ділянки для реалізації спільного проєкту з ПРООН, яка потрібна для демонтажу зруйнованих росіянами двох шкіл та житлових будинків, передача в оренду ем ве а недіючого дитсадка, де планується зробити центр підготовки населення до спротиву, та земельних аукціонів. А це про інвестиції, розвиток міста і прозорість, ішлося в муніципалітеті. Крім того, обранці звернулися до Міноборони і надали попередню згоду на прийняття частини дороги на курсанта Єськова, що належить державі, в комунальну власність. Адже наразі дорожнє покриття на цій вулиці чи не найгірше у місті, а відновити її повністю громада поки не має права.
Хочемо в цьому році почати хоча б, можливо, і зробити, якщо швидко буде вирішувати це питання, цю вулицю, але для того, щоб ми мали можливість і проєктувати, і направляти туди бюджетні кошти, потрібно забрати її власність громади міста.
Ще два звернення Чернігів направив до Кабінету міністрів та президента, зокрема щодо встановлення на офіційному рівні Дня героїв, єдиної дати, коли вшановуватимуться борці за всю столітню війну за незалежність двадцять третього травня, та продовження виплат внутрішньо переміщеним особам щонайменше до кінця воєнного стану.
Головне питання – це родини з дітьми, по двоє, по троє дітей, з старенькими батьками. Якщо батьки мають хоча б мінімальні пенсії, то жінки, які привезли до нашого міста своїх діточок і ще не знайшли роботи, їм дуже складно, у них у більшості вже забрали ці виплати. Якщо їх не повернуть, то я, я навіть уявити не можу, в якому стані вони будуть знаходитися.
У нас зареєстровано офіційно трошки більше одинадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб в Чернігові. Я спілкувався і з Бахмута з людьми, і з Нью-Йорка українського, і з багатьох інших населених пунктів. До першого березня сім тисяч отримували е, цю допомогу від держави, а зараз дві з половиною. Зрозуміло, що це питання актуальне, для багатьох це один єдиний засіб існування.
Вдалося розглянути і депутатські запити та різне щодо ремонту доріг, закладів освіти, якості громадських перевезень та важливості пришкільних таборів. Питання їх роботи цього літа від імені батьківської спільноти озвучив Роман Резнік.
Вважаю, що робота в цьому напрямку дуже важлива, і організація та проведення пришкільних літніх таборів – це істотна підтримка та допомога родинам нашого міста в цей нелегкий час.
Це питання актуальне ще й в тому сенсі, що На цих таборах окремо буде, має бути окремим напрямком це патріотичне виховання. І зазвичай є увага до цього питання і у батьків, і у дітей є потреба, тому це було б добре.
В У міського голови доручив опрацювати це питання та за можливості реалізувати. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому роботу літніх пришкільних таборів відновили після кількарічної перерви через ковід та повномасштабне вторгнення, забезпечивши пільгові категорії безоплатним харчуванням. В умовах, коли не кожна родина має можливість організувати дітям відпочинок, торік майже чотири тисячі школярів мали три насичені тижні, проведені з однолітками, цікаво та з користю.